Кацавейки Зеленського почали бісити американців. Відсутність ділового костюму у Зеленського на зустрічі з Трампом – це неповага до американського народу. Мілітарі стиль, стиль президента Зеленського та його чиновників виглядає фальшиво. Спекулятивний стиль Зеленського, він побудований на зміщенні акцентів. Раптом ми входимо в фазу перемовну, коли долю України можуть вирішити без самої України. Тому що от є отакий Зеленський. Не тому, що є такий український народ. Вітаю, друзі. Кацавейки Зеленського почали бісити американців. Ну, вони то підозрювали завжди, що Зеленський спекулянт, але нагадаю відому фразу Дональда Трампа, що Зеленський найвдаліший бізнесмен. Він приїжджає в Сполучені Штати, шістдесят, бере шістдесят мільярдів і їде додому. Ну, з цих шістдесяти мільярдів, звичайно, що левова частка залишається на території США і не зовсім бере. Тут Трамп сам, так би мовити, пересмикує і зміщає акценти. Але мова про інше. Мова про те, що оцей стиль парамілітарес і такий замучений, засмучений Зеленський, заїжджений, як, як старий кінь, виглядає дещо перетягнутим. Тобто це дуже чітко було видно в Парижі, бо в Париж прилітав актор, великий актор Дональд Трамп. Хочу нагадати, що він теж знімався в кіно. Він ведучий телешоу багатолітній і успішний. По суті, коли в нього почались проблеми з нерухомістю, він трохи поквитався з боргами за рахунок телешоу. Ну і написання всяких книжок, так би мовити. Але комедія полягає в тому, що таблоїд «Нью Йорк Пост» опублікував різку оцінку радника обраного президента Трампа Роджера Стоуна, який вважає, що відсутність ділового костюму у Зеленського на зустрічі з Трампом – це неповага до американського народу. Звичайно, що ще з виборів е, накручується оця, ну, скептичність до Зеленського, дай Боже, щоб вона не переросла в скептичність до України в цілому. Але мілітарі стиль, стиль президента Зеленського та його чиновників виглядає фальшиво. І на цю фальш йому вказували неодноразово. Я вже не кажу про те, що частина цих парамілітарес в оточенні Зеленського просто навіть в армії не служив. Ніхто з них в більшості в армії не служив.
Там, звичайно, є офіцери, є дуже справжні військові, і в них свої, свої завдання. Як ми бачимо, полковника Палісу зараз перевели на службу у Офіс президента, не звільняючи з військової служби. Тобто, ну, там є свої, свої маневри, своя необхідність комунікувати з військом і, і ну, принаймні, не, не лише комунікувати, а подавати більш-менш об'єктивну картину, тому що е, складається враження, що е, весь стиль, спекулятивний стиль Зеленського, він побудований на зміщенні акцентів. І е, ці люди в його оточенні прекрасно це розуміють, тому йому фальшак постійно підсувають, і з цим фальшаком виникає ціла купа проблем. От зараз почалися спекуляції довкола того, скільки загинуло українців. Зеленський повідомив, що під час війни Україна втратила сорок три тисячі воїнів. І ще триста сімдесят тисяч зазнали поранень, ну, різного рівня. Трамп е, в своїй соцмережі Truth Social заявив, що українці безглуздо втратили чотириста тисяч і набагато більше мирних жителів. Ну, з мирними тут теж проблема, бо багато мирних жителів просто тікали від війни світ за очі в будь-які боки, в бік Росії також. Багато людей пробиралися потім з Росії через Естонію різними Казахстан і іншими шляхами, аби повернутися в Україну. Просто коли Трамп говорить, і Зеленський говорить, і ми розуміємо, що війна, вона покликана, це ж війна і зброї, і людських життів, і інформації. Просто в ряди годи воно, коли йде оце змагання кількості загиблих, поранених, це завжди наштовхує на якусь знову-таки спекуляцію. Просто коли американці відкрито заговорили вже про цей мілітарі стиль, то складається дуже цікаве відчуття, що Зеленський сам ніби застряг у двадцять другому році, коли е, ну, от це тоді сприймалося. Всі прекрасно розуміли трагізм ситуації, але е, пройшов час, і всі прекрасно стали розуміти, що Зеленський, ну, це не маршал перемоги.
Він мало що розуміється в військовій справі і мало що розуміється в управлінні державою. Тож, коли в багатьох партнерів на Заході почало складатися враження саме в двадцять другому році, що Зеленський – це такий актор, який грає роль, але, але рішення приймають хтось десь інший. І оця така, знаєте, постановка як вагончика на рейки в цей мілітарі стиль, який раптом Зеленський почав, ну, спекулювати на ньому там, де треба і де, і де не треба. І на Заході ж знають непогано, що він, він же ж взагалі до, до війська не має ніякого відношення, що він принаймні був ухилянтом під час АТО, є свідчення про чотири повістки для нього. Так само кумедних людей він понабирав в своє оточення. Це точно не люди війни. Але от мені здається, що коли Трамп їде, підкреслено одягаючи жовту краватку до синього костюма, це сигнал солідарності з Україною. І Зеленський, який виглядає як босяк, як охоронець або помічник Макрона, ну воно не просто не солідно, просто цей дисонанс, він почав дуже різко впадати. Ця спекулятивність, вона дуже різко почала впадати в очі. А особливо в ситуації, коли нібито Україна мала би зіграти в дуже таку, ну, гру на довірі. А що ми маємо щодо довіри до України і українських чиновників? А ми маємо погану ситуацію, тому що за свідченнями деяких поінформованих, в Парижі Дональд Трамп Зеленському говорив: готуй інвестиційний клімат, будь кращим від Польщі. Чекайте, все, що вони наробили за останні півроку в, з податками і з продажем титанової галузі. Тобто Зеленський так спішив нав'язати пропозицію американцям про входження в українські надра, що встиг продати на очах всього офігевшого, так би мовити, з українського суспільства і західних партнерів, продати титанову галузь за смішні, за копійки, за смішні гроші. Причому цікаво, хто в спецслужбах дав дозвіл на, на цей продаж. Це чутлива тема, вона, вона має і, ну, ознаки потреби, ну, ознаки оборонного характеру.
Тому мені здається, що коли Роджер Стоун, радник Трампа, починає говорити про стиль, дуже часто в китайських стратегемах є таке поняття, що говорять про сливу, мають на увазі абрикос, або говорять про абрикос, мають на увазі сливу. Тобто Зеленському, говорячи про спекулятивний стиль мілітарі, яким він зловживає на кожному кроці, тонко натякнули, що а далі брехати так не можна. Ми цієї брехні не сприймаємо, шановні. Переформатовуйся, починай говорити відповідально, перестань брехати. Ну, Зеленський не може перестати. Я не хочу згадувати один похабний анекдот про не можу перестати. Але, е, як це не дивно, це вже не ляпаси Єрмаку при особистих зустрічах, де йому просто так, ну, відверто пояснювали, що ваш стиль управління фінансами, коштами платників податків в Америці дуже вимагає серйозної ревізії. І тепер от Зеленському красиво так вказали. А це ж, розумієте, це ситуація, коли Зеленського можуть акуратно виводити за рамки перемовин про долю України. І те, що в чому клявся завжди Байден, ні слова про Україну, завжди Порошенко наполягав жодного слова про Україну без участі України. І тут Зеленський, по суті, загрався до того, що, ну, всі прекрасно розуміють його інтелектуальний потенціал. І не вважають за потрібне з ним радитися. Тобто раптом ми входимо в фазу перемовну, коли долю України можуть вирішити без самої України. Тому що от є отакий Зеленський. Не тому, що є такий український народ, а тому, що цей народ обрав такого Зеленського. Пригадую, це було гасло в ході виборчої кампанії Зеленського. Думайте. Та що вже думати? Треба щось робити.